Грандіозне розвінчення зірки. Ніякої тяжкої хвороби у Винника та його мільйонної допомоги фронту не було, заявив його колишній продюсер. Днями ми розповідали про наміри Олега Винника випустити нову пісню «Мої люди». Про цю прем'єру до Дня Незалежності на всю країну повідомила голова фан-клубу Винника. А на закиди хейтерів у коментарях нагадала всім, що Олег тяжко хворів і саме тому виїхав з України. Після цих висловлювань колишній продюсер Винника Олександр Горбенко вперше за два з половиною роки виклав у Facebook величезний пост обурення. Перш за все, зазначив, що дискусію виніс до публічної площини, бо не отримав ніяких контраргументів від голови фан-клубу. Тож Горбенко розповідає, що демо-версія пісні, на яку Винник надихнувся тільки зараз, була написана ще до повномасштабної війни, і хвороби в нього ніякої не було.
Припускаю, що до війни ви були присутні на концертах в містах, в яких він залишав сцену після другої, третьої пісні і без пояснень відміняв концерт разом з наступними. Проте, як без озвучених підстав та попереджень ця особа не з'явилася на концерти в Палаці Україна і на кучу запланованих інтерв'ю і зйомок. Вам достовірно відомо, що є причиною дивної поведінки, неадекватних слів та вчинків артиста, який став жалюгідним мемом і посміховиськом для всієї країни. Ви знали, що до війни ніхто на лікування з України нікуди не виїжджав і не було жодної хвороби.
Олександр Горбенко також заявив, що Олег Винник бреше й про мільйонну допомогу Зе Ес У. Продюсер звернув увагу, що у своїх звітах фан-клуб співака показує одні й ті самі фото та відео. Окрім того, невідомо, з яких коштів допомагає виконавець та яким саме бригадам. Продюсер попросив команду Винника надати повністю всі звіти, тоді він забере свої слова назад. Проте Горбенко впевнений, що цього ніколи не станеться. На пост Горбенка відгукнулося чимало колег та знайомих Винника. Зокрема, співак, військовослужбовець Олександр Положинський, а Вадим Лисиця у своєму коментарі взагалі розкрив деталі виїзду Винника з України.
Він обрав бухло та кокс, зрадив продюсера та всю команду. В багажнику машини, за кермом якої була дружина Саші, двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, як трус, перетнув кордон.
На всі ці закиди Винник мовчить. Яка ще правда спливе про колишнього топ-артиста, ЖВЛ стежить і обов'язково розкаже в наступних випусках. Я не кусаюсь. Саме так співак Меловін ексклюзивно для ЖВЛ прокоментував особисте життя. Наразі він в активному пошуку нових стосунків.
Зараз я один, Але не відчуваю себе аж ніяк самотнім, просто відчуваю себе людиною у пошуку кохання. Ні, я не маю зараз ані кохану людину, тому я відкритий до знайомств. Я переймаюся стосовно того, що люди бояться зі мною знайомитись, тому що думають, що це неможливо. Але це зовсім не так. Я не кусаюсь.
Сам же артист страху перед новими знайомствами не має. Та й взагалі зізнається, зі страхами бореться швидко.
Я б не сказав, що я чогось дуже жахливо боюсь, тому що на кожен страх я можу знайти відповідь е- і запитати себе, і що? І що далі? Ну і що станеться, якщо станеться та чи інша подія?
Неабиякий страх за своїх Мелу довелося пережити на зйомках останнього кліпу «Вбиваєш мене», для якого вся його команда опинилася у колекторі аж за три з половиною кілометри від виходу із ризиком затоплення стічними водами. Але артист пишається, що навіть гідазепам не пив, а зумів і себе, і інших заспокоювати.
Напевно, найцікавіше це було перебороти страх перед тим, як спускатися під земелля, під Київ. І коли ми йшли по цьому підземеллю, бачили дуже багато на стінах написів, табличок з попередженнями, скільки людей загинуло на цьому участку, скільки людей загинуло на іншому участку. Це було трохи так нервово.
Вставили титанову пластину в череп. Зірка Ліги сміху, військовослужбовець Віктор Розовий вкотре порадував новинами з лікарняного ліжка. Віктор показав, як йому підбирали титанову пластину. На кадрах можна побачити, який вигляд в три де мав його череп після отримання тяжкої травми. Таку титанову пластину йому вставили в голову.
Шрамів не додалось, а заліза в голові побільшало.
Нагадаємо, в березні цього року під час виконання бойового завдання Розовий отримав серйозне поранення на фронті. Його одразу госпіталізували та прооперували. Спочатку коміка планували відправити на лікування за кордон, однак через стан Розовому не дозволяють їхати на довгі дистанції. Наразі шоумен проходить реабілітацію в Україні.